Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. Сьогодні у нас 9 січня, і я хочу сьогодні посіяти еустому. Торік я сіяла її 10 січня, цього року 9. І хочу вам сказати, що її можна сіяти, починаючи з грудня до лютого, верніше до березня місяця, лютий включно. Якщо хочете, щоб скоріше вона вам зійшла, виросла і зацвіла, для цього ми її сіємо, то, звичайно, що починати треба раніше. Хто зі мною давно на каналі, друзі, то знаєте, що я торік вперше вирощувала еустому, у мене це вдалося успішно. Я вам зараз вставлю кадрики.
Але я вам тут маю сюрприз, друзі. Нарешті ми дочекалися еустоми, яку ми з вами вирощували з насіниночки, пам'ятаєте, з таблеточок на підвіконні. І ось вона така пишна, красива. Скільки на ній пупляхів, друзі, це тільки перші квіти, перші квіточки. Це моя гордість. Друзі, як це красиво. Еустома, яку ми вирощували з маленького зернятка, з таблеточок. Я її трошки підгорнула, бо вона хилиться, не хотілося мені підв'язувати її. І залишила ось таким букетом її. Мені сподобалося, друзі, я буду вирощувати ще. Красиво.
Хочу сказати, поділитися своїми враженнями, що мені дуже сподобалося її вирощувати. Не дивлячись на те, що багато людей кажуть, що вона така примхлива, капризуля, я б так її не назвала. Як на мене, вона просто має такі характерні особливості, що вона росте повільно. Для того, щоб вона росла швидше, після того, як в неї з'являться два справжніх листочки, її просто потрібно поливати з добривами. Я вам все буду показувати. Якщо ви вперше на каналі, підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити всі ці важливі моменти. І що сьогодні я приготувала, друзі, для посадки, для посіву еустоми? Ну, найперше, власне, я приготувала саму еустому. Буду сіяти 4 сорти, друзі. І так, найперше я посію еустому сапфір. Це еустома низькоросла, її висота буде 30 см всього-навсього, це суміш. Вперше я купила, ніколи не бачила такого навіть кольору, еустому Super Magic F1, абрикосова колір, ось така, ось така.
Торгова марка Леда. Теж її висота. Квіти цього виду великі і гарні. Висота куща 70-90 см. Тут вона трошки нижча, ніж зазвичай виростає еустома. Тут її 5 штучок, і це добре, друзі, тому що у мене тільки два підвіконня в квартирі, і коли приходить весна, знаєте, посіяти це найпростіше, коли ти сієш в маленьких посудинках, а потім, коли її пікіруєш і треба поставити 20 стаканів, склянок таких по 400 мл чи по 500, то тоді берешся за голову, бо не знаєш, де з нею подітися. Сапфір цей низькорослий висію все. І еустому маріачі я купила другий сезон. Я її торік теж сіяла, дуже мені сподобалась, то це я її виростила, друзі. Це гарна дуже, з таким от салатово-біло-фіолетова, вона така от красуня. Надзвичайно розкішна і елегантна еустома Маріачі F1 стане фавориткою вашого саду. Великі махрові квіти біло-синього кольору на численних квітконосах утворюють неперевершений букет з напіврозкритих трояндочок. Висота 90-100 см. Це правда, вона така височенька. Ось така Маріачі. Так, і, друзі, ще купила еустома махрова АБЦ F1. АБЦ це означає, що сорт махровий. Будуть такі копчасті, гарні квіточки. Це теж F1 гібрид і суміш. І, ну, я вам скажу так, що в основному були фіолетові кольори. Теж має 90-110 см висота. Вони майже з цією були однієї висоти. Ось така суміш АБЦ. Я придбала такий контейнер, в мене в селі їх багато, але я не передбачила, не привезла. Ну, зайвим він не буде, тому що весною, коли я ставлю склянки на підвіконня, то у такі глибокі контейнери краще, ніж ставити таці звичайні, такі для кухні, бо оці легше поливати, вони глибокі, налила на низ водички і стаканчики собі знизу напилися води. Що я зараз, друзі, зроблю? Зараз я буду сіяти еустому у таблетки. Друзі, торік мої перші враження від таблеток були такі не дуже позитивні. Чому? Тому що в таблетці є свої мінуси, і я про них зараз скажу. В таблетці дуже складно відслідкувати, наскільки ґрунт мокрий чи він сухий. Мені торік рекомендували насипати вермикуліт І щоб він забирав зайву вологу. Я врахувала, торік в мене не було просто вермикуліту, але цього року я, проаналізувавши свій досвід, хочу вам сказати, що вермикуліт я не хочу класти теж, тому що в таблетках дуже зручно в отакому коритку підливати еустому пізніше трошки, коли корінчики в неї будуть більшечки, в піддон. А якщо там буде насипаний перліт або вермикуліт, то він забере всю вологу і тоді буде складно еустомі його з нього витягувати. Тому я не буду, мені краще без перліту чи вермикуліту, але я вже торік наловчилася, я вже зрозуміла, як мені слідкувати його, потім стає видно оцю вологу, вона просвітлюється через оболонку, видно, де вологе, а де сухе. Одним словом, це коли ти вже спробуєш один раз, то ти наловчишся. І цього року мені не дуже ще хочеться зараз починати возитися з землею. От і плюси таблетки в тому, що це, по-перше, компактненько, не треба ніяких додаткових касет, і плюс це акуратніше, чистіше, ніж з землею. Отже, друзі, я купила таблетки в діаметрі 36 мм. Зараз я їх розставлю з урахуванням того, що вони набухнуть, коли її залью рідиною. Тому я ставлю десь приблизно на відстані сантиметр одна від одної. Сантиметр. Все, друзі, розставила. Далі я беру кип'яток з чайника, дуже гарячу воду і прямо сюди на таблетки проливаю. Таким чином, таблетка швидко розбухне, якщо гарячою водою її заливати. І плюс кип'ятком я і на всяк випадок, як би сказати, два зайці вбиваю, бо я дезінфікую, якщо там вдруг якась мікроба чи якийсь там шкідничок, хоча зазвичай в таблетках їх не буває. То я проводжу таку дезінфекцію. І отаким чином проливаю. Бажано не залити дуже, а так потрошки лити, щоб таблеточка взяла скільки їй треба водички. І наливаю, наливаю, поки вони не розбухнуть і не стануть такі стовпчики височенькі. Сподіваюсь, друзі, що вам видно, що я тут роблю. Це дуже цікавий такий процес, навіть спостерігати, як вони набухають. Ну, гляньте, майже літр води вони забрали в себе вже. Грам 700, мабуть.
20 штучок, 20 таблеток я приготувала. Ще треба воду. Одним словом, ви зрозуміли, що я зараз наливаю, мабуть, виключу, щоб час ваш не займати. А як знати, що вже достатньо? Таблеточки більш не будуть вбирати води. А я, бачите, лью, і тут на дні в мене практично води немає. Вони все повбирали в себе. Так, друзі, налила, і тепер треба зачекати, щоб таблетки прохолонули. В гарячі ми ж не будемо сажати насіння. Друзі, важливо подивитися, з однієї сторони таблеточка така закрита, запечатана. От, може, вам видно, а з другої є дірочка, її зразу не видно. От, я подивилась, що одна була догори раком, то я її повернула. І от зараз, друзі, поки вона прохолодає, то треба постаратися, знаєте, що зробити? От воно буде так погано відкрито, оцей папірчик. Бачите, такий папірчик отут є. Його я візьму манікюрними ножичками, отак розріжу і той папірчик так злегка розкрию. Папірчик розкрию і трошечки можна навіть розрівняти ґрунтик всередині, щоб отак було рівнесенько. І так поправлю всі таблеточки, порозкриваю їх так, щоб дірочка трошки була більша. Все, друзі, ось так порозкривала, піднесу вам ближче, бачите, які вони стали тепер такі відкриті таблеточки. Друзі, і що далі я буду робити? У мене розбилася моя єдина була чорна тарілочка, то я взяла отаку кришечку з-під дончика, з-під торта. Зараз сюди буду висипати насіння. Друзі, що я тепер бачу? Тепер я бачу, що мені треба оцих, що я мала 10, висадити 5. Всіх буде по 5. Вистачить, я себе ледве стримую, друзі, щоб не <laughs> посадити більше, не посіяти. Бо ж я ж кажу, посіяти це дуже просто, а потім де з ними подітися. Вистачить все. Буде якраз всіх по 5. Раз, два, три, чотири, 5. І 5 на 4. Якраз все добре виходить. І так, висипаю сюди, вони в таких тубусах, друзі, всі. І оці, що в пакетиках, і ті, що з інтернет-магазину. Я висипаю сюди 5 штучок, їх в оцей рівчачок. І так, висипала, звичайно ж, більше. Беру таку чарочку, в неї вмочаю зубочистку, щоб вона була мокренька. Беру насінинку, друзі, і кладу цю насінинку у таблеточку. Практично, друзі, кладу на поверхні, може 2 мм чуть-чуть кладу вниз. Зараз я вам покажу, зніму камеру близько, щоб ви побачили. Дивіться, вмочаю.
Беру зернятко, воно до мокрої зубочистки добре пристає. І кладу, друзі, практично на поверхню. Все, я зараз ще попшикаю, і вони ще нижче заглибляться.
Далі, друзі, я кладу упаковку. Можна взяти білий маркер і підписати. Може, я так зроблю. Білим маркером підпишу тут зсередини, щоб пам'ятати, що в мене там росте. А ще, друзі, можна поставити прямо сюди упаковки вдвоє скласти. Я так робила торік, їй нічого не робиться, вона така, ну, склад такий, що вона не розтає, не стирається. А я ще, друзі, знайшла в себе ціннички і на цінничках написала цінничок світленький, біленький, і напроти наклею. Буду знати, що це сапфір. Напроти рядочка. Бачите, ось таким чином. Написала собі сапфір. Далі махрова суміш. Махрова суміш. Це з професійного насіння. Друзі, і я все те саме повторю далі з наступним насінням. Я, мабуть, щоб не займати ваш час, друзі, виключуся. Я думаю, що суть ви зрозуміли, як це має бути. Знову таки, вони в таких тубусах. Знову висипаю і все те саме роблю. Виключусь і включу, далі покажу вам, що я буду робити. Все, друзі, виклала всі насіниночки. Може, вам буде видно. Тепер, що робимо, друзі? Ні в якому разі не присипаємо. Я знаю, що присипають люди пісочком, попелом, не потрібно. Там така манюсінька, манюсінька насіниночка, що того, що ми зараз по версі пшикнемо тепленькою водичкою, і воно ще заглибиться, буде достатньо для такої маленької насінинки. Обов'язково, друзі, зверху по самій насінинці бризкаємо водою, для того, щоб насінинка, оця желейка, вірніше, яка була насінинка, розмокла, і насіннячко легше тоді буде прокльовуватися. От прямо на желеєчку цю бризкаємо водичкою, щоб вона була мокренька. Можна навіть, якщо хочете, взяти зубочисточкою і зубочисточкою злегенька, так, знаєте, типа поворушити. О, щоб зруйнувати саму цю желеєчку, розкрити її. Тоді вона легше, швидше проб'ється, друзі.
От вони осіли, вода їх туди заглибила глибше, і цього буде достатньо. Далі, друзі, я чесно вам скажу, сьогодні хотіла купити тепличку. Знаєте, такі готові з кришечкою продаються і немає біля нас в магазині жодних. Кажу, дівчата, ще рано. Кажу, так бачите, вже є дівчатка попит. То я, друзі, що я зроблю? Я накрию харчовою плівкою і зроблю парниковий ефект. Далі нам треба цю тепличку поставити на батареї або біля. Торік я ставила на батареї. Батареї в нас не кип'яток, а такі просто градусів, може, 60 мають. От, і якщо маленькі лоточки, можна прямо на батарею, тільки під низ підстелити полотенечко. Полотенечко і на батарею поставити. Якщо в мене отакий широкий лоточок, то я, може, поставлю на якусь табуреточку, на стільчик і біля батареї поставлю, щоб було тепленько до моменту, поки вони почнуть прокльовуватися.
І так, я поставила коробочку на висоту моєї труби від батареї. Ось. І на цю коробочку на низу поставила ящичок. От бачите, він на батареї стоїть. І буде тепло від батареї йти, підігрівати і все.
Прокльовуватися вони будуть довгенько, може днів 10, десь так, приблизно. Це нормально для еустоми. І я буду, друзі, знімати плівочку періодично, коли буду бачити, що утворився конденсат. Якщо дуже сильний конденсат, треба плівку. Я то знаєте, як роблю? Я її не витираю, бо незручно її витирати. А я беру її, просто перевертаю другим боком. Приношу сюди на кухню, струсила, другим боком перевернула і накрила знову. Отак я роблю. Це не дуже зручно, звичайно. Було б зручніше, щоб була тепличка. Якщо теплички появляться, друзі, то я її куплю. Ось таким чином. Все, гарненько закриваю, акуратненько. І все, друзі, і виношу під батарею, і будемо разом з вами чекати сходів. Це дуже цікаво, це дуже приємно, це дуже заспокійливо, відволікаюче. Я люблю дуже вирощувати еустому. Коли манюсінька просинається, прокльовується, тоді беремо шприцика, шприциком маленькими крапелечками її підливаємо. Знаєте, така вона мені чимось схожа на недоношене немовлятко. <laughs> От чимось схожа, така, знаєте, якій треба особливий догляд, особливу увагу.
Ну і це класно. Ну все, друзі, на цьому я вам буду дякувати, що ви мене переглянули. Пишіть, будь ласка, хто зі мною разом буде сіяти, може вже хтось посіяв еустому, які сорти ви любите, який у вас є досвід, чи він вам подобається. Буду чекати ваших коментарів. Дякую вам за підтримку, за поширення моїх відео, мирного неба вам над головою. Всього самого доброго, спокійної ночі, до нової зустрічі. Па-па!